Привіт! Я Ірина Цимбаліст, і сьогодні я хочу розказати про виставку Salone del Mobile в Мілані у дві тисячі двадцять третьому році, яку я відвідала. Цього року виставка Salone del Mobile приємно здивувала своїми масштабами. двадцять чотири павільйони, серед яких представлені фабрики з усього світу, новинки в світі дизайну інтер'єрів. І про це все я розкажу вам більш детально в цьому випуску. Найбільшою гордістю для нас був український стенд, який, звісно, ми відвідали найпершими. Такі топові українські фабрики, як Donna, до речі, з якою ми дуже давно співпрацюємо, llab.design та інші круті виробники. Ми підтримали їх і гордимося тим, що створює наша Україна. Цього року багато фабрик приємно здивували. До прикладу, одна із найулюбленіших фабрик Versace Home, яка повністю змінила свій стиль, але при цьому не втратила нотки люксу. Меблі стали у них більш стриманішого стилю, більше прямих та стриманих ліній, стримана кольорова гама. І все виглядало довершено та розкішно. До речі, на стенді фабрики Versace Home була чи не найбільша черга. Всі хотіли побачити новинки дві тисячі двадцять третього року. І, звісно, одна із топових фабрик світу підтримала загальні тенденції цього року. Це заокруглені диванні групи та тканини букле, які вже пару років як в тренді. Не менш вразила топова фабрика Visionaire Home. Розкішні колекції, приємна кольорова гама та комплексний підхід до інтер'єрів. Цього року вони представили навіть повноцінний домашній кінотеатр від Visionaire. Тим самим показали, що можуть комплексно закривати декорування об'єкту. Неймовірно зручно та красиво. Особисто для себе я відкрила ще один тренд дві тисячі двадцять третього року, який підтримали майже усі фабрики світу. сімдесят відсотків стендів презентували це в своїх колекціях. Це рифлене кольорове скло в меблях, різноманітні столові групи, журнальні столики, стелажі та полички, широка палітра відтінків і різноманітні фактури. Я особисто в захваті. Є фабрики, які я відкрила для себе вперше і приємно вражена їхнім дизайном. В такі моменти я, як дизайнер, розумію, що надто важливо відвідувати виставки такого масштабу. Адже дизайнер має бути завжди в тренді, в курсі усіх останніх подій світу дизайну, слідувати за трендами та новими віяннями. Цього року акцент був спрямований на освітлення.
Багато красивих колекцій представили світові виробники, багато цікавих новинок, стильних та розкішних, такі як Серіп, Сіріс, Віторія Фріджеріо та, звісно, наші вже постійні підрядники португальська компанія Castro Light. З останніми ми обговорили про подальші умови співпраці, обговорили новинки та цікаві ідеї у світі дизайну інтер'єрів. Звісно, цього року ми не могли звернути увагу на сантехніку постійних наших партнерів компанію Джесі та Антоніо Лупі, розкішні колекції, новинки в світі змішувачів та меблі для ванних кімнат. А ще фабрика Антоніо Лупі цього року представила навіть меблі, спальні, гостинні, диванні групи. Дуже незвично. Незвичні матеріали у вигляді натурального бамбуку, скла, дерева, натурального каменю. Джесі, до прикладу, вразив, надихнув та закохав мене після побачених колекцій на цьому стенді. Що хочу сказати на завершення. Виставка Salone del Mobile Milano дві тисячі двадцять третього року представила багато цікавих колекцій. Основними трендами стали фактурне скло, закруглені диванні групи, натуральні тканини букле та спокійна, врівноважена кольорова гама. Я щаслива побувати на виставці і надихнутись на нові проекти. Надіюсь, було цікаво та корисно. А ви не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і, звісно, залишити коментарі під цим відео, адже нам надто важлива ваша думка.